Щеплення черешні на вишню. Ось місце щеплення. Це щеплення тогорічне. Отакий приріст гарний. Це була коренева поросль вишні. Ось одне щеплення, ось друге щеплення, ось третє і ось четверте. Зроблено як експеримент. Ну ось, є перші квіти. Може, щось, якась ягода зав'яжеться. Там буде видно. Ось таке ось дерево. Гарненьке. Перший раз таке робив, вроді як вдало.